Тополь, привіт, брате. Як гляну, маєте нове спорядження? А тож, ми ж офіційно тепер науково-оперативна дослідницька група «Іскра». Тепер не думай. Ми нехай до науки пішли, та не забули, як ти наші життя врятував. Значить, за підсумком консиліуму. Ось, тримай, на подяку від нашого квартету. Будеш по аномаліям лазити, чи не дай Боже під викид трапиш. Згадай наші, нас теплими словами. А нам ікнеться, ми зрозуміємо, що ти не забув. Ти ще й своїх знайомих. Так, шолом зас... Так. Шкода, що вони не можуть дати мені костюмчик. Я збираю загін для походу в Прип'ять. Підеш зі мною? Заманчиво, але ні, не піду. Вчені обіцяли оформити на мене пропуск до зони. Та й платять вони нормально. Ти вибач. Окей.